Думаю, що вона починалася з мого дитинства. Там у моєї бабусі було фортепіано, воно було дуже розлаштоване, але я намагався на ньому грати. І пам'ятаю, що моя перша пісня «Ланфрен Ланфра» Михаїл Боярський. Ось я вчив її грати, тому що моя тітка грала її у музичній школі. Тобто, якщо так, дуже в дитинство я дуже любив записувати на касету там якісь пісні. Тобто були касети мого батька, там якісь, я не знаю, його улюблені, але я їх, ну, брав і записував на них свій голос. А якщо казати вже про таку кар'єру, там музикальну більш, це, звісно, з першого року навчання в Луганському національному університеті. Тому що я до того не бачив таких сцен, ніколи не виступав на великій сцені. Для мене була велика сцена, це БАС, це другий корпус нашого головного університету. Це була для мене дуже велика сцена. Я там починав з пісні Талькова, це пісня «Чисті пруди». Я ходив на Х-фактор не один раз. Я був на п'ятому Х-факторі, але починав з самого першого Х-фактору і ходив на всі кастинги, але, на жаль, не вдавалося мені це, і я пішов на п'ятий Х-фактор, і мене взяли туди. Ну, потім все було поетапно, і люди бачили, як все це відбувається. Що такого найголовного? Чесно сказати, не можу. І навколо мене були такі люди, коли в мене були проблеми якісь, та, вони мені допомагали їх вирішувати. Навіть давати інтерв'ю, у мене там була одна футболка, джинси і кросівки. Та, у мене не було одягу для того, щоб я розповідав інтерв'ю. Тобто група режисерів, група прес-служби, ну, давали гроші на те, аби я купував собі одяг для того, щоб давати інтерв'ю. Тобто для мене знаковим тільки є ті люди, які там працюють. Якщо казати до ефірів, ну я не знаю, це настільки вже якось все затуманило, знаєте, я не можу це все згадати, як там, що, ну і ось якось так. Певно, що це виступ з Сарою Коннор, тобто з цією зіркою та Європи, яка приїхала до нас, і я з нею заспівав. Це моє знайомство з Гару, так, це собор, собор Паризької Богоматері, в якому мюзикл він грав Нотр-Дам де Парі. Це і знайомство з багато іншими людьми. Це Святослав Вакарчук, це Ніно Катамадзе, це Іван Дорн, навіть той Сосєдов, та людина, та з нею спілкуватись дуже, ну, можна на будь-які теми. Він дуже розумна людина і дуже ось. Ігор Кондратюк — це зовсім, ну, тобто про нього можна розмовляти дуже довго. Дивіться, сьогодні моє життя. Я живу як звичайний переселенець. Та у мене є кімната, де я живу як переселенець. Нам дали кімнату, та і я там проживаю.
Ось. У мене є свій бізнес, це моя школа з вокалу в Києві. Викладаю, знаходиться вона на студії Олександра Довженка. Там я орендую приміщення і в мене є своя школа. Потім я заробляю тим, що я пишу пісні для артистів українського шоу-бізнесу. Заробляю пісні тим, що виступаю на концертах, на корпоративних концертах. А зараз десь півроку вже такий час, що я почав робити свій матеріал і співати тільки свій матеріал. До того я співав чужі пісні, але я більше не хочу популяризувати чужих виконавців через себе. Тобто я думаю, що це така дуже велика задача зробити так, аби твої пісні чули і аплодували їм, та, і посміхалися, аніж я буду співати там, не знаю, як, як там Ніно, тобто будуть аплодувати не мені, а будуть аплодувати пісні. Як би там класно це не звучало і не було. І я дуже полюбив гурт Queen, та, і всі пісні, які там були. І для мене сонграйтер, там, там, там навіть кожен був сонграйтером, ви знаєте, так? Барабанщик писав пісні, басист, гітаристи. Ось. І саме Фредді Меркурі, який е, написав пісню «Богемна Рапсодія», мені здається, що він ну, дуже крутий автор. Дуже крутий автор. Можна казати про Бітлз і Пола Маккартні. Ну, тут дуже багато. Я зрозумів, ну я хочу, аби ще дівчат трохи похвилювало. <laughs> Я виїхав двадцять четвертого червня, пам'ятаю, дві тисячі чотирнадцятого року, а двадцять шостого вже закрили залізничні дороги, які йдуть з Луганська у Київ. Тобто ми їхали в поїзді, в вагоні, там, де спали, знаєте, на першому, на другому і на третьому місці. Тобто ми їхали, коли на сумках спали. Якийсь чувак там з автоматом десь нас зупинили, а я спав. Ти мене так, знаєш, типу, чувак, вставай, там, ти, куди ти їдеш, що в тебе за татуювання, ти що сидів, там, типу, чи що, ти куди? Я кажу, та ні, все нормально, на Х-фактор їду. Він каже, а, типа, це ти на «Голосі» приймав участь на дві тисячі тринадцятому році. Я кажу, та, та, але я все там пам'ятаю, тобі там, типа, успіху, бо не повертайся сюди, бо це затягнеться дуже надовго. Знаєте, у мене немає якоїсь конкретної там мети, аби якої я хочу досягти. От просто я роблю те, що я роблю. Блін, це все так банально, чесно, так? Я знаю, що я роблю, для чого я роблю це, для того, аби, блін, ну це не описати. Це просто в тобі є, ти це робиш і ну, ніякої мети немає. Тобто це в церкву, в церкву можна ходити аби для того, щоб потрапити в рай, а якщо не будеш свої гріхи там замалювати, там потрапиш в ад. Тобто є якась мета. А в музиці нема такої мети. Тобто ти співаєш і співаєш, і, і нічого. Людям подобається, значить співаєш. Людям не подобається, то, блін, не співати ти не будеш. А, ну, ну, не знаю. Якщо казати про настрій, якщо настрій поганий, писати можу пісні. Якщо настрій класний, писати не можу пісні. Ось так, ось так це все. Я знімав арен, орендував клас, і у мене Просто віджали приміщення. Я туди вбахав останні гроші з Х-фактора, у мене просто його віджали. Тобто я був на руках просто двісті доларів. Я по друзям бігав, шукав гроші для того, аби відкрити новий клас. Тобто у мене не було грошей зовсім. Я там своїми силами, що міг, то робив, там, шукав піаніно там, за якісь там смішні гроші просто. Тобто ці ситуації мене надихають. Тобто, коли ти це робиш і коли ти це зробив і бачиш, що є результат, це круто. Записав альбом за чотири тисячі доларів, потім я м- знімав квартиру собі, блін, в дуже такому класному районі і за теж великі гроші. Потім що робив? Ну, тобто я на себе їх тратив більше. Я міг розпоряджатися грошима, шістдесят гривень мені там на, на тиждень було в моєму університеті. Я знав, що там мені потрібно шістдесят гривень розділити, аби ще додому поїхати. А коли тобі приходить в руки мільйон, ти не знаєш, що робити. Тобі здається, що дуже багато грошей, і та, блін, та тисяча доларів ти зараз на щось потратиш, то ще там залишиться. Потім туди тисяча, туди тисяча. А потім в тебе залишається вже, ну, трохи, і ти думаєш, блін, мог те зробити, міг те зробити. Але все, назад нічого не, не повернеш. Тобто на одяг, на проживання, на їжу, на там ноутбук, на ту ж саму оренду мого приміщення, тобто автомобіль. Ну, так все. Ось на це.